Тому просимо Тебе сьогодні, Господи, просимо Тебе щиро. Прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, щоб ми своїм чистим серцем, сумлінням, чистим, могли сьогодні зустріти Тебе, так як блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Господи, благослови. Пригадуєте, ми зупинилися на... Ми читали п'яту главу, дев'ятий стих, зупинилися на дев'ятому стиху. І там е, перед тим сюжет був такий, що в Єрусалимі є купальня, де перебуває, де ангел Господній часами спускався туди, в ту купальню, порушував воду, хто входив туди, то був зцілений. І отам лежав тридцять вісім років хворий один чоловік. І Ісус його зціляє. Ми говорили про те, як то відбулося. Пригадуйте, хто може собі нагадати е, минулу, минуле моє вихід на живо, ось відео подивитися. І так продовжуємо. І говорить до нього Ісус: вставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав цей чоловік, взяв ложе своє та й ходив. А того дня субота була. Тому-то сказали юдеї вздоровленому: є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. Гарно воно тут описано, знаєте. Була субота, юдеї підійшли до нього і говорять: не, не субота, розумієш, не, не личить тобі е, ложа носити. Насправді воно відбулося щось набагато серйозніше. Е, діло в тім, що побачили, що він в суботу з тим матрасом своїм ходить по храму. Ну і е, старші фарисеї сказали стражі, сторожі е, храмові, щоб його затримали. Ну і зрозуміло, що за порушення е, закону Мойсея йому належалося досить серйозний, досить е, серйозна е, кара. І ось кажуть до нього: а що ти, ти ходиш отут? Ти розумієш, ходи сюди. Ти, ти розумієш, що, що, ти, що ти робиш? А він, а він хоче себе виправдати. І говорить: хто мене вздоровив, то я не винуватий. То той чоловік, що мене вздоровив, то він такий, такий собі негодяй. То він до мене сказав: візьми ложе своє і ходи. А я взагалі-то людина добра, то от, то от, ну от бачите, попав я на такого чоловіка, такого <laughs> незрозумілого. Так?
Ось. Вони запиталися його, хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє і ходи. Хто то такий чоловік, каже. <clears throat> Та не знав уздоровлений, хто він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. І після того Ісус зустрів у храмі його і промовив до нього: ось видужав ти, не гріши вже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. <clears throat> А тут треба зупинитися. В тому стиху, після того, то чотирнадцятий стих, дуже яскраво розказано нам, хто є такий Бог і який є Бог. Ісус зціляє людину. І далі, знаючи серце цієї людини, знаючи, що його зловили, знаючи про його допит, знаючи, як він виправдовувався, знаючи все про нього, і знаючи навіть, що буде йому, Ісусові, коли все-таки він пізнає той чоловік Ісуса і потім його замельдує, тобто донесе на нього. І що будуть? Що будуть його переслідувати, що Ісуса потім кінець кінцем розіпнуть. Пригадайте собі, яке звинувачення було для Ісуса, одне з із звинувачень, та? Бо бувши рівним, бо, бо Він за Бога себе видавав, там решта. Він нарушував суботу, та? Бо він храм, сказав, зруйнує і відбудує, і все решта. На одне з них було це, що він нарушував, порушував суботу. І ось тим не, тим не менше, Ісус іде, іде до людини, <clears throat> іде до того чоловіка і попереджує його, і говорить йому: слухай, не гріши, не гріши більше. Ось видужав ти, все, не гріши більше. Як ми не раз злі на Бога, так? За що? За те, що Він нам дає свої заповіді. Ну що таке заповідь Божа? Фактично те саме. Не гріши. Ну старайся не грішити. Ну старайся, не гріши. Заповіді Божі – це оце не гріши. Це значить, ну, наприклад, це, це якщо так відносно нашого, нашого життя, так, то те, що, наприклад, послухай, прошу тебе, не от, от це є небезпечно для тебе, для твого життя. Ну, наприклад, якийсь, якась трутизна, якийсь трутка, якийсь там миш'як, наприклад. І просить тебе, не вживай його, не торкайся його.
Прошу тебе, не доторкайся того, не роби так. Пригадуєте не раз, тато чи мама говорить своїй дитині, як сину, доню, е, вона маленька, такий бігає, та, а я пригадую, я зі села, ось, і в нас грубці, як розпалили в, в, в грубці, в кухні, як розпалили, то, то, то було дуже небезпечно для дітей. Тому що там то було дуже цікаво для дітей. Ну, але то було дуже небезпечно, тому що так хотілося за, так доторкнутися до того, до тої, до тої, до, до того, до тієї кухні, знаєте. І там попіл падає, е, той, той розжарений вугілля. І то так цікаво так було, так хотілося то доторкнутися того. І тато казав, х, х, не можна, х, не можна. І оце от не гріши, не гріши вже більше. Це Господь звертається сьогодні до кожного з нас, до кожного з нас. От те, х, не можна тобі то, не можна, буде тобі зле, буде тобі дуже зле, не, не такий закон, не нарушуй закон. Це мої заповіді, це є такий дороговказ для тебе в тому світі, тому що в тому світі є різні закони. Правдиво таке, є різні закони. Є, є фізичні закони, є біологічні закони, є моральні закони, є духовні закони. І, тут, і, і вони є. І тому, коли, наприклад, він говорить нам це, ну послухай, залиши то. Мусиш змінити, не гріши, не, не, не гріши, постарайся не грішити. Це дуже важливо для нас. І дивіться, Господь ризикує. Ризикує життям своїм, тим не менше, він попереджує ту людину. Чоловік пішов, це п'ятнадцятий стих, і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус. То той, хто, пригадуєте, я вам казав, хто мене вздоровив, то то Ісус, то Він мені сказав, такий негодяй, розумієш, він сказав, розумієте, мені носити, то, то Він винуватий, я так і так взагалі то, то не при чим. І каже шістнадцятий стих, і тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу. Почали переслідувати Ісуса, бо Він чинив таке у суботу. Яка сліпота, яка сліпота, Господи, як часто ми не бачимо людину за якимось вчинком. Ну подивіться, ну, ну суботу, от вони бачили, що він нарушив суботу. Ну вони не бачили тої людини, вони не тішилися зціленням цієї людини. Вони собі не могли подумати, що і вони також потребують зцілення. І вони би також підійшли до Ісуса, і їм би дав Господь оте зцілення, вже, може, певно, духовне зцілення.
Ну не бачить. От фарисейство. Між іншим, питався один чоловік, лекцію читав, питався, скажіть мені, що потрібно робити нам для того, щоб бути фарисеєм? От щоб стати фарисеєм, таким закінченим фарисеєм, скажіть мені, що потрібно робити? І він каже, правильна відповідь – нічого не робити. От нічого не роби. Не працюй над собою, живи собі в своє задоволення, завжди виправдовуйся перед, чому ти так зробив, от ти так зробив, тому що то є так. Прикривайся різними такими зовнішніми, чисто е, такими буквою закону, наприклад. Та? Не, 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 не бач за певними вчинками людськими саму людину. Ну от будеш закінченим фарисеєм. Як сьогодні, сьогодні це те саме. Ісус Христос вчора і сьогодні Він той самий. І дивіться, як воно буває і сьогодні. Сьогодні, коли людина приходить в храм, може навіть вона вже багато часу в храмі, вона, може, змалку навіть ходила в храм, так? Вона привикла там до того храму, вона знає, як то має бути, що за чим, ну все знає. Так? Тим не менше, приходить, наприклад, священник на парафію, я знаю, мені розповідають інші священники, знаю різні історії, коли приходить і розказує їм, ну, наприклад, про цього самого Ісуса. Того Ісуса, який є Спасителем світу і Спасителем конкретно і їх, і нас, і кожного, кожної людини. Так? І все, що потребується для нас, то відкритися, показати йому свої рани, духовні рани, тобто свою недосконалість показати йому. Ну як фарисей сьогодні покаже тобі свою недосконалість, коли він впевнений, що він є досконалий? Він знає, він знає, як то має бути, він знає, як то було, він знає, як то буде. Він буде командувати, він буде розказувати, як то буде. І коли священник щось скаже не так, з точки зору, наприклад, цієї суботи, тобто букви, але він скаже згідно тієї любові Божої, звичайно, фарисеї стануть на сторону букви. Тому що так в нас не було, чи ще щось так, так, от так, от, не, не будемо ми там тебе слухатися, чи ще щось. Ну, от фарисейство. І коли священник, і буває такі історії, мені розповідали навіть, коли священник е, правдиво хоче виправити ситуацію, коли він хоче навчити, а навчити це значить щось змінити в людині, щось, щось захоче щось міняти. І на парафії, то очевидно, що звинуватять його в якійсь там тій чи іншій з таких букві закону, що та, то не так він зробив, то не так він зробив, то не так він сказав, то ще щось так. І ось Сьогодні викликають канцелярію і говорять, наприклад, от уявіть собі, що фарисеї, як як сьогодні, сьогодні фарисеї написали листа на Ісуса. І написали і сказали, ну от, нарушив суботу. В канцелярії і фарисейські, я не про нашу говорю, я говорю про фарисейську канцелярію, та? Викликають його і говорять, <clears throat> Ісусе, подивися, маєш проблеми, листи на тебе фарисеї написали. Маєш серйозні проблеми, Ісусе. А Ісус каже, та ну та що, ну то написали, ну то вони не фарисеї. Ну що ж вони, ну, то ну, ти там суботу, ну та суботу, ви знаєте, що я суботи не нарушив, тому що субота для людини, не людина для суботи. І ви прекрасно знаєте, що людина вище всякої суботи. І я проявив дійсно ту любов, велику любов. Ну ж слухай, ну то все зрозуміло. Ну скільки він, той нещасний там паралітик, лежав в тому, в, в, ті, в, в тому домі милосердя, я маю на увазі ті, е, в, в, в тій купелі. Скільки він там лежав? тридцять вісім років був слабий. Ну то що ж він, ти ще не міг почекати, наприклад, ще день-два, і потім його зцілити. Він тридцять вісім років був слабий, ще би два, два дні почекав. І, не, і вони не розуміють, і фарисеї, що сьогодні любов Божа не могла чекати навіть хвилини. Тут Ісус підійшов, і той, бачачи той весь біль людський, він негайно, він негайно звільнив людину від тих, від тих, від тої болі, від тих незручностей, від тої, що, від того всього, що принесла йому хвороба. Він говорить, послухайте, не, не можу, не міг я так зробити. Я мусив його зцілити, негайно зцілити. Вони говорять, послухай, розумієш, нормальний ти чоловік, все в тебе добре, але в тебе второпності нема. От ти не второпний. От якби ти був второпний, в тебе було на парафії все нормально, в тебе було би тихо, ти фарисеї би тих гусей не дражнив, вони би не гагали, вони би не кусали тебе. І от тебе все було би в тебе добре. Ну от ти не второпний, і через те в тебе немає ніколи спокою. Тебе завжди якийсь фарисей здибиться і, і завжди буде до тебе мати якісь претензії. Зле, чоловіче, робиш. Ми тобі даємо таке останнє попередження, і буде тобі дуже зле. Ми тебе заберемо просто звідти, тому що, ну, тому що або ти забезпечуєш спокій і не дражниш ніякий фарисей, так? Ну, або ми мусимо якісь міри прийняти. В чому тут проблема? Тому проблема, що спокій не є метою проповіді Ісусової.
Пригадуєте, як він говорить? Ви думаєте, я мир приніс? <laughs> Я не мир приніс, меч приніс. Я, при, я прийшов, щоб розділити. Ну, розумієте, діло в тім, що коли ти знаходишся на ворожій території, а ця земля, це земля, яка в злі лежить, ця, ця цивілізація, це є в руках злого перебуває. І коли він приходить на ту територію, злого територію, він приходить на війну. Він не приходить, щоб був мир. Він приходить для того, щоб розказати, отак не можна, а так можна. Но вище всього для нього стоїть любов до людини. І він каже, я прийшов, я не хочу смерті грішника, я хочу, щоб він навернувся і живий був. І далі ще він говорить про того пастиря, який залишає цілу кошару овець і йде за однією, щоб її спасти. І ми бачимо сьогодні, що він, знаючи все, тим не менше він іде до того чоловіка і попереджує його, і просить його буквально, не гріши, прошу тебе, не гріши більше. Тобто, то застановися над своїм життям. Ну, бачите, як то сьогодні ігнорується те Боже Слово. Боже Слово, Слово Ісуса звернене до людини. І ось йому то байдуже, тому що його те земні інтереси, людські інтереси вище всякої, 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 всякої порядності навіть. І ось чоловік пішов і юдеям звістив, що той, хто його оздоровив, то Ісус. І тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він чинив у суботу.